Вітаємо кращих вчителів району і будемо їх нині дивувати.
Багато цікавих і теплих зустрічей проводиться у нашій школі радості, та такої особливої, як сьогодні, ще не було.
Це направду свято, адже не кожного дня ми зустрічаємо найкращих вчителів району.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. То моя земля. Хай добро наповниться щастям, хай душа святково бринить, хай добро вам щиро віддасться кожен день, година і мить. За радісну блакить, за небо схил надій, де наша зірка вже давно зайнялась, за дев'ять рік, за кожен день шкільний, спасибі, що ви є і згадуйте нас.
Тож не шкодуйте оплесків для наших переможців та лауреатів. У номінації «Українська мова» переможець районного етапу конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять» Сидорович Леся Васильівна, учитель української мови та літератури Тростянецької загальноосвітньої школи першого другого ступенів. Лауреат районного етапу Соляр Наталія Володимирівна, учитель української мови та літератури Золочівської загальноосвітньої школи номер три. Поцілуйко Людмила Петрівна, учитель української мови та літератури Золочівської загальноосвітньої школи номер два. У номінації «Хімія» переможець районного етапу Перемибіда Ірина Петрівна, учитель хімії Золочівського Н. Галятовська Галина Володимирівна, учитель хімії та біології Золочівської загальноосвітньої школи першого другого ступенів. У номінації «Образотворче мистецтво» Вишньовська Емілія Євгенівна, учитель Воронянської загальноосвітньої школи Першого-третього ступенів. У номінації «Правознавство» Луців Олеся Михайлівна, переможець Плугівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Лауреати Петриняк Валентина Васильівна, учитель історії загальноосвітньої школи номер два. Та лауреат Стадницька Світлана Петрівна, учитель історії Куровицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Дякуємо всім, бо успіх, якого ми досягаємо, це є праця. Дякуємо всім за працю. Школі радості за сьогодні таке гарне поєднання непоєднуваного. Оце осіннє листя і зимові сніжинки, оці слова пошани і подяки дітей про вчителя, а разом з тим тонка іронія і гарний гумор, коли учні дивляться на учителя своїми очима. Дорогі конкурсанти, на жаль чи на щастя, учительська професія – це професія, яка завжди заставляє хвилюватися. І немає, напевно, жодного року, коли би учитель йшов без трему. Так само і нема конкурсу, який би відбувався так просто. Але я дякую усім, що переступили через те відчуття такого, що можна жити спокійніше. Знаєте, учитель – це людина, яка мусить заявляти про себе амбітно, показуючи приклад учням. Дякую своїм дівчатам. Вони б могли вже просто просидіти цей рік, маючи, напевно, все, що хочуть. Ну, Галині Володимирівні ще якраз рости, але вона вже має участь у конкурсі «Вчитель року» і могла би скористатися. Я дякую за здорові амбіції, я дякую за такий гарний позитив, який я мала, споглядаючи вас у цьому конкурсі. Я зичу всім, хто сьогодні є переможцями, гідно бути такими конкурентно здатними і амбітно заявити про себе у Львівській області. Я буду також аплодувати разом з тими, хто сьогодні погодився їхати до Києва. Обіцяю бути поряд, усю підтримку, знання і розум. Ну і сьогодні мені е, дали гарний титул як е, е, представник місцевої мафії, його хресна мама, то я зичу вам матеріального. Нехай учительська праця буде поцінована, оплачена, і учитель буде дуже гідним представником нашого українського суспільства. Нехай оце славетне слава героям сьогодні звучить і для вас.